Вітаю! Мене звати Ірина Губіна. Я редактор газети «Бухгалтерія ЮА», податковий консультант та лектор. Вже зовсім скоро відбудеться головна подія осені – великий квартальний семінар. На вас очікує багатопотоковий формат, загальні та окремі секції, виступи лекторів, розширені блоки відповіді на запитання. І ще декілька причин бути з нами на великому квартальному семінарі 9 жовтня. Разом зі мною на вас чекає справжній зірковий лекторський склад: Тетяна Мойсеєнко, Вікторія Величко, Мар'яна Кавин, Олександр Смирнов та Тимур Алієв. Кожен з учасників отримає відеозапис семінару та матиме можливість переглянути всі виступи. А приємним завершенням дня стане комедійна театральна вистава. Запрошуємо вас на великий квартальний семінар 9 жовтня до залу. Або станьте онлайн-учасником цієї грандіозної події. До зустрічі!